Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вас порадує до кінця тижня, тобто це буде у нас до 6 квітня. Тож, розклад, як завжди, на три варіанти, що вас порадує. Перший варіант, що вас порадує другий варіант, і що вас порадує третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вас порадує? Так, сад, сонце і коса. Ну, дивіться, ви зможете досягти якогось успіху, не якогось, а дуже великого успіху, якогось прориву, і це буде стосуватися соціума, роботи або вашого спілкування у вашій родині з вашими діточками. Тобто у вас визріє якась така приємна і благосприятлива ситуація, що ви дійсно будете збирати від тих зусиль, що ви раніше прикладали. Для когось це буде прорив і успіх у робочих питаннях, для когось, можливо, ви можете вирішити фінансові проблеми, для когось, можливо, хто де перебував або у сварках, або в якихось негативних таких подіях. Можливо, якісь були у вас гострі моменти у житті, і воно не рухалося, то у вас до кінця тижня це все вирішиться і це принесе вам задоволення. Для творчих людей взагалі, можливо, ці ідеї будуть фонтанувати, і ви будете їх втілювати в реальність, і від того ви отримуєте результат від своєї праці. Ви його побачите і будете ним задоволені. Тож, очікуйте на приємні результати. Другий варіант, що вас порадує до кінця тижня? Миші, дорога і дитина. Ну, дивіться. Можливо, для когось стояло питання, що у вас були якісь негаразди з вашими діточками. Ну, тобто, ну так буває, іноді в житті так складається, що наші дітки ведуть себе дещо егоїстично. І вони вам оці всі ваші мрії, ваші сподівання, ваші надії, іноді буває так, що вони руйнують. Тобто ми можемо накладати на своїх дітей свої сподівання, діти ці сподівання не виправдовують, і через це дорослі приходять у стан якогось негативу. Але це неправильна позиція старшого покоління, тому що кожна людина йде своїм шляхом. І нав'язувати поведінку наших дітей або їм якісь наші норми там диктувати, то вони самі повинні йти по своєму житті, а нам потрібно, якщо вони звертаються за допомогою і підтримкою, то все це їм надавати. Якщо це не стосується особистого життя, а це просто стосується ваших робочих питань, то, можливо, вас порадує те, що ви побачите якесь нове рішення із декількох обставин. Якщо у вас були два-три варіанти, що вам потрібно обирати, ви оберете і вибір зробите свій правильний. Якщо у вас було погіршене матеріальне становище, якщо ви оберете правильний напрямок, і цей напрямок буде у вас зроблений так інтуїтивно, то ви також зможете до кінця тижня отримати свої успіхи. Це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас, що вас порадує? Якор, місяць і собака. Ага. Вас порадує те, що ви, можливо, зможете нарешті знайти свій шлях, як вам потрібно взагалі йти по життю. Іти таким чином, щоб вам було комфортно знаходитися як в своєму рідному і близькому оточенні, так і серед чужих людей. Ви відчуєте до кінця тижня, що ви отримали, коли ви обрали вже свій шлях, ви розумієте свою мету, розумієте свою задачу у вашому житті, тоді ви вже стаєте стабільно спокійними і йдете у свій розвиток. Вам навіть на підтримку можуть стати ваші друзі. Друзі, які вам щиро бажають, ну, наприклад, з добрими побажаннями до вас ставляться. Але який би у вас не був поряд друг, що б він вам там не радив, рішення приймаєте тільки ви. І ви повинні таки все ж таки йти тільки своїм шляхом, а не зважати на ті поради. Так, ви їх можете чути, але діяти тільки у своїх інтересах. Це був у нас третій варіант.